По дрину.
Короче, ось є дрин. Так, виключений тебе пультик.
Да.
Включаємо квадрокоптер. Так, включай пультик. Включай пультик.
Всё.
Все, тепер ложи дрина на землю.
Де тут?
Все, і тепер ждем, поки воно спутниками з'єднає.
Щось пикнуло.
Так, ще. Ну, ще рановато. Так, минута. <laughs> Минута вже пройшла.
О.
Все, диви. Так. Ого, быстро так.
Ого.
Ух ти. Hello, чи запаяли це чудо, да? Запаяли? Он даже вже літає. Зараз я на його фонариком свічу. На це чудо. Тільки дивись, у ветки чи в мене не залети.
<laughs> Ніфіга себе.
О, бачиш, акумулятор типа дохлий, і воно. О, отак, щоб видно хоч було.
Ух ти.
Тож. А ну, отам літай, щоб мені <laughs> камеру вгору не пускати.
Страшно, коли нічого не видно.
О, диви, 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 як на камеру класно видно.
Летить на нас.
Так наче захід сонця. А, там вже місяць світить. Ой, який він страшний.
Муха.
О. Все, батарея здохла.
Йо-моє.
Він летить до пультика і сідає.
Сиди, сиди. Ось сидимо.
Хай сідає.
Виключив я його.
О, Ловіс, привіт. Все, а цей стрім 3 минути <laughs> продлився.
Що, прям повністю розрядився? Чи?
Кіберпанк прямо такий. О. Да.
Ні, все, немає нічого.
Ну тут, ого, 19 спутників, ну дуже слаба батарея. Так що все, на дроні політали. Всім, хто був онлайн.
Помахає крильцями.
Все, потім їдемо обідати і йдемо. І будемо фенерики робити. Так що на связі.
Все, погудів.